Ласкаво просимо до нашої розмови. Сьогодні ми торкнемося теми, що, ну, напевно, резонує з досвідом багатьох. Це стандарти краси та їхній глибокий, часто, знаєте, підсвідомий вплив на наше емоційне самопочуття, на наше відчуття щастя. Ці норми, вони ж складалися віками під впливом культури, медіа та, звісно, могутньої індустрії. І вони невпинно формують те, як ми бачимо себе та інших.
І ось ключове питання, яке ми ставимо сьогодні, власне. Чи прагнення відповідати цим ідеалам, е, чи є воно неминучим шляхом до страждань, який, ну, підриває саму можливість бути щасливим? Чи може все ж таки певна така усвідомлена увага до цих норм є необхідною складовою нашого соціального життя, самовираження, і вона цілком може гармонійно співіснувати з внутрішнім спокоєм? Наша дискусія, звісно, спиратиметься на аналіз сучасних досліджень, експертних оцінок цієї м-м, непростої теми.
Саме так. Моя позиція полягає в тому, що ось ця сама гонитва за зовнішніми, часто штучно нав'язаними стандартами краси, вона фундаментально шкодить емоційному здоров'ю і, власне, нашій здатності до щастя. Я переконана, що справжнє благополуччя, воно досягається лише через свідому відмову від цієї гонитви і через глибоке прийняття себе таким, як є.
А я, зі свого боку, запропоную дещо інший кут зору. Я не буду заперечувати руйнівний вплив надмірного тиску, ну і відверто нереалістичних стандартів, але я вважаю, що турбота про зовнішність як така, разом із певним таким зваженим слідуванням соціальним нормам, може бути цілком інтегрованою частиною здорової самооцінки і, знаєте, необхідної соціальної адаптації. Головне тут знайти, як на мене, розумний баланс, а не впадати в крайнощі.
Добре, тоді дозвольте мені почати. Моя аргументація, вона ґрунтується на тому, що постійне порівняння себе з цими, ну, недосяжними ідеалами, які просто ллються на нас звідусіль, з екранів, з соцмереж, реклами величезної індустрії краси, воно, ну, практично неминуче породжує хронічну незадоволеність власним тілом. І це не просто здогадки. Є ж численні дослідження, зокрема ті, що публікувалися на ресурсах на кшталт Medical News Today чи, скажімо, аналіз від Гарвардської школи громадського здоров'я. Вони чітко вказують на зв'язок цього тиску з серйозними емоційними проблемами. Ми бачимо пряму кореляцію з низькою самооцінкою, з підвищеною тривожністю, депресивними станами. Особливо, до речі, серед молоді, яка найбільш чутлива до цих впливів. По суті, ця гонитва за ідеалом, вона нагадує працю Сізіфа. Кожен нібито досягнутий рубіж, він моментально знецінюється, бо з'являється новий, ще досконаліший, ще більш недосяжний стандарт. Це просто замкнене коло, яке приносить лише страждання і розчарування, а зовсім не те щастя, яке обіцяє реклама.
Ба більше, є ж докази, що це прагнення до міфічного ідеалу штовхає людей на, ну, відверто небезпечні кроки. Виснажливі дієти, що шкодять здоров'ю, вживання сумнівних добавок, ризиковані косметичні процедури та операції. Лише вдумайтесь, понад п'ятнадцять з половиною мільйонів косметичних операцій було проведено у С Ш А лише за дві тисячі двадцятий рік. Це ж шалені цифри, як свідчать звіти індустрії. На щастя, з'являються альтернативи. Концепції бодіпозитиву та, що мені особливо імпонує, бодінейтральності. Вони пропонують інший шлях. Бодінейтральність, зокрема, закликає не стільки там фанатично любити своє тіло за будь-яких умов, скільки просто прийняти його таким, яке воно є. І, що найважливіше, змістити фокус уваги з того, як ми виглядаємо, на те, що ми можемо робити, відчувати, досягати. Щастя, з цієї точки зору, полягає не в постійному покращенні тіла, а в його прийнятті як даності і в зосередженні на інших аспектах особистості. Справжня самоцінність, емоційне благополуччя, вони йдуть всередини, а не від відповідності якимось зовнішнім шаблонам.
Ваша аргументація цілком зрозуміла, і я погоджуюсь із небезпекою одержимості, звісно. Втім, я дивлюся на це, ну, трохи інакше. Я не можу та й не буду заперечувати очевидну шкоду від надмірного тиску і так нереалістичних, часто відверто маніпулятивних стандартів. Ми ж добре знаємо, як комерційні структури їх активно просувають. Зрештою, їхній бізнес часто будується на нашому відчутті власної недосконалості. Класичний приклад – компанія Gillette, так, яка ще на початку двадцятого століття, здається, у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, фактично винайшла проблему небажаного волосся на жіночому тілі і переконала ціле покоління, що це щось неприйнятне. Індустрія краси, яка генерує мільярди, вона значною мірою і досі працює за цією схемою. Однак зводити прагнення відповідати певним нормам зовнішньості виключно до зовнішнього тиску – це, як на мене, все ж таки спрощення. Це прагнення, воно ж має і глибокі психологічні корені. Бажання бути прийнятим соціумом, цілком природний страх бути відторгнутим і, ну, чесно кажучи, прагнення до успіху – все це дуже потужні внутрішні мотиватори. Дослідження, про які згадують соціологічні огляди, показують, що фізично привабливих людей, зокрема жінок, ну, часто несвідомо сприймають як більш компетентних чи успішних. Зовнішність у нашому суспільстві, вона функціонує як те, що соціологи називають символічним капіталом. Тобто вона сама по собі стає певним ресурсом, який може впливати на соціальні можливості.
Тому турбота про зовнішність як така, вона не обов'язково є злом. Це може бути формою самовираження, елементом гігієни, навіть може сприяти впевненості у собі, за умови, звісно, що це не перетворюється на самоціль чи, як ви кажете, хворобливу одержимість. Мені здається, проблема не стільки в існуванні стандартів як таких, певні неписані норми є, мабуть, у будь-якій культурі, скільки в їхній неймовірній вузькості, штучній недосяжності та агресивному маркетингу,
який безжально грає на людській невпевненості. Можливо, повна відмова від будь-якої уваги до зовнішніх норм, як пропонують деякі, ну, скажімо, радикальні підходи, вона не є цілком реалістичною в умовах сучасного суспільства. Це ж може призвести до іншого виду соціальної ізоляції чи нерозуміння, хіба ні? Тож, можливо, шлях лежить не через повне ігнорування, а через свідоме розширення, гуманізацію та прийняття різноманіття цих стандартів.
Ви говорите про баланс, про психологічні потреби. Але чи можливий цей баланс в атмосфері постійного, просто всепроникного тиску? Повернімося до питання щастя. Дані, на які посилаються, наприклад, та ж Гарвардська школа громадського здоров'я та й медичні ресурси, вони досить однозначні. Нав'язливе прагнення до ідеалу прямо корелує зі зниженням загального рівня задоволеності життям. Це факт. Більше того, воно значно підвищує ризик розвитку серйозних психічних розладів, розладів харчової поведінки, тривожних розладів, депресії. У Гарварді це прямо називають кризою образу тіла, яка буквально краде здоров'я, щастя, а іноді й життя. Розумієте, отже, виходить, що краса, ось ця, визначена штучними стандартами, вона не просто не гарантує щастя, вона часто стає його прямою перешкодою. Вона занурює людину в нескінченний цикл самокритики, невдоволення. Ну хіба можна бути по-справжньому щасливим, постійно відчуваючи, що ти не дотягуєш?
Так-так, я цілком згоден, що саме одержимість відповідністю є деструктивною. Але дозвольте все ж таки заглибитись. Що саме є джерелом нещастя? Сам факт того, що людина дбає про свою зовнішність? Чи все ж таки нереалістичність конкретних ідеалів, які нам так агресивно нав'язують, та тиск суспільства, що вимагає цієї відповідності? Хіба неможливе таке ставлення, коли людина доглядає за собою, ну, в розумних межах, сприймає це як форму самоповаги чи навіть творчого самовираження, але при цьому не руйнує своє емоційне здоров'я, коли вона не потрапляє у пастку нескінченного порівняння себе з іншими, з відретушованими картинками? Чи будь-яка увага до зовнішнього автоматично веде до страждань?
Знаєте, я скептично ставлюся до можливості такого здорового балансу в нинішніх умовах. Чому? Бо сама структура цих стандартів, вона ж побудована на їхній недосяжності. Вони свідомо створюються такими, щоб підживлювати постійний попит на продукти та послуги індустрії краси, моди, фітнесу, індустрії, що, як ми знаємо, генерує трильйонні прибутки.
Ви згадали психологічні мотиватори, страх відторгнення, бажання любові. Так, це надзвичайно потужні важелі, і саме на них цинічно тиснуть ці індустрії. Дорожня карта, про яку ви говорите, насправді це маніпулятивна пастка. Вона створює порочне коло. Невпевненість, прагнення відповідати стандарту, тимчасове полегшення, з'являється новий стандарт, ще більша невпевненість. І головне, вона нав'язує ідею умовного прийняття. Тебе цінують і люблять, якщо ти відповідаєш певним зовнішнім критеріям. Це ж фундаментально підриває здатність до формування здорової самооцінки. І щирих глибоких стосунків, які базуються на цінності особистості, а не лише її, так би мовити, фасаду. Це шлях до хронічної тривоги, а ніяк не до щастя.
З іншого боку, ви говорите про маніпулятивність, і я знову ж таки не заперечую її наявності. Але давайте не недооцінювати силу цих базових психологічних потреб. Страх відторгнення, прагнення любові. Як зазначають психологи, це ж одні з найглибших рушійних сил людської поведінки. Можливо, ці стандарти, нехай спотворені комерцією, часто несправедливі, все ж дають людям хоч якийсь, хай ілюзорний, але орієнтир для соціальної навігації. Вони створюють відчуття причетності до групи, певний код свій-чужий, якщо хочете. Ми не можемо просто заплющити очі на те, що в суспільстві існують певні негласні очікування щодо зовнішнього вигляду, і повне їх ігнорування може мати реальні соціальні наслідки. Питання в тому, чи можна якось, ну, знешкодити ці стандарти, позбавити їх токсичності, не викидаючи при цьому саму ідею естетики чи соціальної прийнятності.
Ця карта, вона веде не до справжнього прийняття, а до постійної тривоги, до страху не відповідати. І от коли ми говоримо про практичність повної відмови від стандартів, наприклад, через філософію боді-нейтральності, ви висловлюєте сумніви.
Так, я ставлю під сумнів саме реалістичність повної відмови від будь-яких уваги до зовнішніх норм. В суспільстві, де зовнішність подобається нам все чи ні, все ще відіграє певну роль, функціонує як той самий символічний капітал. Згадаймо відоме опитування Dove. Величезний відсоток дівчат, здається, близько шістдесят відсотків, зізнавалися, що уникали звичайної соціальної активності, спілкування з друзями, участь у заходах, просто через невпевненість у своїй зовнішності. Чи не свідчиться про те, що для повноцінної участі в соціальному житті певний рівень, ну, комфорту зі своєю зовнішністю в соціальному контексті все ж таки потрібен? І чи не може повна байдужість до зовнішнього вигляду, до будь-яких соціальних норм стати іншою крайністю, яка теж певним чином обмежує людину?
Ось. Саме тут я бачу ключову проблему вашої аргументації. Ви кажете, що відповідність нормам потрібна для соціальної участі. Але ж ці самі жорсткі, нереалістичні стандарти і є першопричиною цієї масової невпевненості та соціального уникнення.
Розумієте? Вони створюють проблему, а потім пропонують ліки у вигляді нескінченних продуктів та послуг. Відмова від цих нав'язаних стандартів – це ж не заклик до асоціальності чи неохайності, абсолютно ні. Це заклик до звільнення від постійного тягаря порівняння та самооцінки через зовнішність. Це, навпаки, відкриває можливість будувати соціальні зв'язки на глибших засадах, на основі справжньої самоцінності, спільних інтересів, особистісних якостей. Бодінейтральність, про яку ми згадували, вона пропонує саме такий шлях – звільнення через зміщення фокусу. З тіла як об'єкта для постійного покращення на тіло як інструмент для життя, на особистість у всій її повноті. Це шлях до більш автентичного, як на мене, щастя. І якщо зазирнути трохи вперед, куди нас може завести ця одержимість зовнішніми стандартами?
Так, це справді те, що викликає серйозне занепокоєння.
Безумовно, антиутопічні сценарії, про які попереджають деякі футурологи, аналітики, повсюдне використання A I-фільтрів, що вже зараз стирають межу між реальністю та ілюзією, потенційний генетичний відбір за критеріями краси, про що пишуть ресурси на кшталт Sora Schools чи T S L News. Це виглядає як логічне, хоч і, чесно кажучи, моторошне, продовження культури, яка ставить зовнішність вище за людське благополуччя, психічне здоров'я, автентичність. Це демонструє реальну небезпеку поточних тенденцій, які нормалізують нескінченне покращення себе відповідно до якогось шаблону.
Я цілком визнаю реальність цієї небезпеки, особливо в контексті нових технологій. Перспектива справді тривожна, погоджуюсь, але для мене це лише підкреслює нагальну потребу боротися. Боротися не за повну байдужість до естетики чи зовнішнього вигляду, а саме за здоровіші, більш різноманітні та гуманні стандарти. Стандарти, які б відображали природню різноманітність людських тіл, які б не слугували інструментом комерційної експлуатації та психологічного тиску. Можливо, відповідь не в повному запереченні естетичного виміру, а в його трансформації, у відвоюванні його у комерції та поверненні до більш людяних, скажімо так, форм.
Добре. Підсумовуючи свою позицію, я все ж залишаюся при думці, що пріоритизація зовнішніх нав'язаних стандартів краси, ну, практично неминуче призводить до значних емоційних втрат і фундаментально підриває нашу здатність бути щасливими. Справжнє глибоке благополуччя та внутрішня гармонія, на моє глибоке переконання, можливі лише через шлях самоприйняття, культивування внутрішньої самоцінності та свідомої відмови від цієї виснажливої гонитви за недосяжними ідеалами, що диктуються ззовні. Зрештою, гонитва за зовнішнім схваленням – це, знаєте, шлях до порожнечі.
Зі свого боку, я хотів би ще раз підкреслити надзвичайну складність цього питання і тісний взаємозв'язок між нашою зовнішністю, ідентичністю та соціальним життям.
Визнаючи безсумнівну шкоду від нинішніх так нереалістичних стандартів та того тиску, який вони чинять, я все ж пропоную фокусуватися не на повному запереченні значущості зовнішнього вигляду, а на пошуку шляхів до реформування цих стандартів, до їх гуманізації, розширення, а також на розвитку здорового, усвідомленого, ну, збалансованого ставлення до власної зовнішності, такого, яке би не руйнувало, а навпаки підтримувало наше емоційне благополуччя.
Безсумнівно, це питання має величезний емоційний резонанс і торкається життя, ну, практично кожної людини в сучасному світі, впливає на щоденне відчуття себе.
Так, і, вочевидь, тут немає єдиної універсальної відповіді. Шлях кожної людини у вибудовуванні стосунків зі стандартами краси, з власною зовнішністю, він є глибоко індивідуальним.
Ми сподіваємося, що наша сьогоднішня розмова дала певну поживу для роздумів і, можливо, допоможе нашим слухачам критично оцінити, як саме стандарти краси впливають на їхнє власне життя, емоційний стан та, врешті-решт, відчуття щастя.
Так, матеріали, на які ми спиралися, містять ще багато аспектів для аналізу. І пошук власної відповіді, власного балансу – це, напевно, і є важлива частина шляху до внутрішньої гармонії та більш щасливого життя. Дякуємо за увагу!